Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про те, що хворі люди – це погані люди. І чим тяжча хвороба, тим хуже людина. У самих поганих людей найтяжчі хвороби. А що ж таке хвороба? Це сміттєзвалище стресів, яке не відпрацювали. Це інформація, яка не перепрацьована. Над цією інформацією не задумались, не зробили аналізу, не сприйняли її належним чином і не засвоїли її. І з цієї причини ця інформація стала хворобою. І з цієї інформації не взяли ніякої користі. От вона й стала такою вредною, такою небезпечною. Це ті інформаційні шлаки, які накопичуються в тілі людини, вони призводять до хвороб. Ми живемо в такий час, коли інформація дуже потрібна, важлива, скажете ви. Але ж над якою інформацією ви задумувались останнім часом? І взагалі, чи знаходили ви зайву хвилинку, щоби подумати над отриманою інформацією, проаналізувати її? Ні, бо немає часу, скажете ви. А це ж як їжа. Коли ми будемо без розбору ковтати їжу, не будемо її переварювати, не будемо її перетравлювати, не будемо засвоювати і не будемо отримувати від неї користі, яку вона нам може дати, що ж тоді буде? А буде заворот кишок, стане, зупинить роботу кишківник, спочатку шлунок, частину їжі прийдеться повернути назад, а частина загниється з причини запалення всього кишківника. Отак відбувається і з інформацією. Згадайте саму першу інформацію, яку ви усвідомили і засвоїли, і запам'ятали на все життя. Це було, мабуть, у 2-2,5 рочки, коли мама чи бабуся застерігали: не лізь, не чіпай, не можна, не треба, шкідливо, небезпечно. От таке засіло в свідомості і в підсвідомості, і залишилося із нами на все наше життя. Це страх. Нас страшили, нас лякали, і ми боялися. Страх у певних дозах, він корисний, але це тільки в певних дозах. Це як ліки, знаєте, випив пігулку аналгіну, допомогло від головного болю, а випив 6 пігулок аналгіну за один раз, прибавило головного болю. Отже, все, що потрапляє до нас, до нашого головного комп'ютера, до нашого мозку, От, треба його переварити, треба прийняти, треба перетравити його, засвоїти і получити певну користь, а не переварена, неусвідомлена інформація залишається в нашій пам'яті, у наших мізках, а потім опускається у тіло хворобою. А якщо ви зовсім не збираєтеся з нею працювати, то хворобу отримують діти або ж онуки, і тоді ви вже закричите: «Господи, допоможи!» Ось такий невеличкий приклад. У дитини отит, вушки болять. Причина – нестерпний, жорстокий страх почути погані слова, почути страшну інформацію, небажання почути щось страшне, неприємне. У тій сім'ї, де члени сім'ї сваряться, обзивають одне одного, та й других, де матюкаються, там хворіють діти. Спочатку на ангіну. А це значить, що на них не звертає ніхто уваги. От вони своїм кашлем привертають до себе увагу, що я є, я тут. Далі на отит або ж гайморит. Це значить злість, жорстока, принизлива злість на батька, от, далеко захована. А далі можуть бути порушення травлення, це гастрити. От. А іще деякі дітки набирають вагу, щоби підсвідомо захиститися від того, що твориться у них вдома. І зайвий жир у дитини та зайві м'язи – це рятувальний круг, завдяки якому вони спасаються, або ж спасательний такий жилет. От. Не ковтайте інформацію без розбору, гортаючи її в мережах. Вибирайте корисну інформацію, повчальну. Відмовтеся від шкідливої інформації так само, як від шкідливої їжі. Будьте розбірливими, думайте над тією інформацією, яку ви отримуєте, засвоюйте її, працюйте з нею. А якщо ж зовсім немає часу подумати над тим, що ви почули, то просто кажіть: я прощаю цю інформацію і відпускаю. Я прощаю себе за те, що зосередилася на цій інформації. Я себе прощаю і відпускаю. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Будьте свідомі, будьте уважні до того, що ви чуєте, що ви слухаєте, що приймаєте до душі, що засіло там у вас у душі. Попрощайте його та повідпускайте. І тоді ви будете здоровіші і на душі буде легше. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимося, побалакаємо.